Так, привіт всім, сьогодні ми тестимо вот таку охлаждалку. У нас є версія така постарше, і це нова. Ну, зараз ми його будемо тестити. Так. Посилання, як завжди, буде в описі. Так, виходить, є у нас от така штучка ліпить на телефона. Кріплення, тут не стоять для краси. Нам пораз, звісно, подобається, то якісь вони ми, май здорові. Окей, це все на бок відкладаємо. Сама охлаждалка, U S B кабель. Саме головне, мені інтересно затестити одну з функцій, то як швидко воно натягне іній. Бачимо, моя мало вже поцарапана. Я часто. Це май нова. По характеристиках кажуть, ця краще. Ну, зараз ми їх затестимо. Так, ми подамо одинаковий ток. Получається на обидві. І будемо дивитися. Тому що, я ж ви знаєте, що, допустимо, аж давати май слабий ток, вона май слабо робить. Ми така ж подобна є, що й заряджає телефон у автомобілі. І вона дуже класна. Зараз дві. Підключаємо їх. Одну і другу. І по мощності можу приділити, наскільки вони сильні. Я тут видно так годи переключу, бо вато було видно. Так, ця має теж підсвітку, але ця має таку гарнішу. Так, виходить, ця у нас потребляє тринадцять ват, а ця дев'ятнадцять п'ятнадцять. Ну окей. Зараз ми їх лишимо, залишимо. Це нова. Тут указує мінус п'ять. Ну, мені здається, що цей датчик. Ну, дуже так хейтить. Так, ну окей. Я включу скорне відео і подивимося, за скільки воно його заморозить. На яких з них натягне інію. Так. Зараз ми приблизимо.
Так, пройшло десять хвилин. Як бачимо, наша така майсторушка, можна казати, так непогано доста наморозила. Ну, охлаждає так. Вона бере, як бачимо, тепер дванадцять ват. Ну, я думаю, що то все позад підсвітка, вона бере менше. Ця бере натомість чотирнадцять ват, але, о, вказує мінус дев'ять, ну це, звісно, що воно намахує конкретно. Ну, але теж намерзло. Тут швидше при малих ватах, тут трішки довше. Ну, та й ми много ват споживає. Ну, зато дивіться, яка у вас R G B підсвітка. Так, на ці оба товари буде ссылка в описі. І всім пока-пока, до зустрічі!